Армійська фарба спрей MaxFuchs – це універсальний вибір для чудового камуфляжу. Якісне маскування – це одне з першочергових завдань, які стоять перед військовослужбовцями, мисливцями або гравцями в страйкбол, оскільки від цього часто залежить успіх операції. Забезпечити його допоможе тактичний камуфляжний одяг, а також додаткові засоби маскування, серед яких грим, стрічки, що самоклеяться, шарфи-сітки, сітчасті покривала і, звичайно, спеціальні камуфляжні фарби. Все це можна придбати в магазині «Шериф» на сайті, який ви бачите на екрані.
Кожен засіб маскування має свої переваги. Зручність фарби полягає в тому, що її можна наносити на різні поверхні. Формат спрею забезпечує економічне витрачення та рівномірне нанесення. Найдрібніша суспензія з крапель проникає у важкодоступні місця. Оброблені їй об'єкти відмінно зливаються з довкіллям, де багато рослинності. Покриття має матову текстуру, яка не відбиває світло. При цьому предмети не стають слизькими, не змінюють якості. Шар фарби виходить щільним та однорідним, він не стирається. Вже через двадцять хвилин після нанесення фарба не липне до рук. Період повного висихання триватиме близько дванадцяти годин. Основні характеристики. Найменування товару – фарбспрей Армі. Об'єм – чотириста мілілітрів. Склад – нітрокомбінований полімерний лак з ацетоном та ен-бутилацетатом. Час повного висихання – від шести до дванадцяти годин, залежно від температури навколишнього повітря. Виробник M F H. MaxFuchs – це німецька компанія. Вона була заснована в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році в місті Хінтершмідінг паном Максом Фуксом. За наступні тридцять років завдяки справжній німецькій працьовитості та завзятості невелика фірма перетворилася на величезну компанію, яка займає досить велику частку ринку одягу та аксесуарів у стилі мілітарі. Переваги фарб MaxFuchs. По-перше, універсальність. Фарба підходить для різних поверхонь, таких як метал, шкіра, пластик, текстиль, дерево, скло, кераміка, камінь та штукатурка. По-друге, рівномірне покриття. Формат спрею забезпечує рівномірне та економічне нанесення. По-третє, стійкість. Фарба не стирається та не змінює якість оброблених поверхонь. По-четверте, повна адаптація. Матова текстура забезпечує ідеальне злиття з довкіллям.
Інструкція по застосуванню. Підготуйте майданчик для фарбування на відкритому повітрі або добре провітрюваному приміщенні. Перед використанням ретельно очистіть та прогрунтуйте поверхню, якщо це необхідно. Перевірте сумісність кольорів з початковим кольором виробу, наносячи на невелику область. Збовтайте балончик протягом однієї-двох хвилин. Розпорошіть з відстані чверть метра. Нанесіть фарби тонкими шарами. Дайте висохнути протягом кількох годин у приміщенні, що провітрюється, або на відкритому повітрі, після чого можна занести в приміщення і дочекатися повного висихання.
Увага! Тримати фарбу слід далеко від дітей, відкритого вогню та нагрівальних приладів. Застосування допустиме тільки на вулиці або в приміщенні, що добре провітрюється. Не викидайте балон, де залишилося трохи фарби. Перед утилізацією повністю спустошіть його. Аерозольна фарба MaxFuchs випускається в різних кольорах, таких як темно-зелена, світло-зелена, зелена Північно-Атлантичного альянсу, темно-жовта, темно-сіра, пісочно-матова чи пустельна койот, десерт, це теж пустельна, а також чорна і світло-сіра. Будь-яку з них або цілу колекцію фарб можна замовити по телефону або на сайті, який ви бачите на екрані.